7 січня. Неділя. Слово, котре зміцнює. Я в серці своїм заховав Твоє слово, щоб мені не грішити проти Тебе. Псалтир 119, 11. Дитріх Бонхеффер був мужнім німецьким пастором, який протистояв нацистському режиму. Гестапо розправилося з ним незадовго до кінця Другої світової війни. Однак, перш ніж померти, пастору Бонхефферу вдалося написати і відіслати декілька листів зі своєї тюремної камери. Написані незадовго до страти, ці документи дозволяють нам зазирнути в душу мученика ХХ сторіччя. Вони свідчать про людину, котра стоїть твердо і непохитно, зміцняючись у Божому Слові. Після жахливого переживання, коли снаряди, що розривалися, мало не рознесли його камеру, Бонхеффер написав: «Авіаційні нальоти знову спрямували мене до Біблії та молитви». В останні дні перед неминучою смертю Бонхеффер написав про те, наскільки він захоплювався Писанням. Щодня Слово Боже живило його духовне життя. В одному зі своїх листів він написав: «Я читаю Біблію підряд, від першого до останнього слова». Його слова виражають радість від дотику до слова. Він додає: «Щодня, як і протягом багатьох минулих років, я читаю псалми. Я їх знаю краще і люблю більше, ніж будь-яку іншу книгу». Біблія дала Бонхефферу сили безстрашно зустріти найсуворіше випробування. Він черпав духовну силу і мужність у Божому Слові. Його віра була непохитною, адже корінилася вона в Богові, який являє себе у своєму незмінному слові. Елен Уайт пише: «Якщо б Слово Боже досліджували так, як слід, люди володіли б широчінню розуму, благородством характеру та непохитністю намірів, що в наші дні зустрічається рідко. Біблія здатна наділити нас надзвичайною духовною силою. Вона робить глибоким наш духовний досвід». Дитріх Бонхеффер відкрив для себе величезну перевагу в молитовному вивченні Святого Письма. І нам Господь пропонує таку саму можливість. Великі мужі віри минулого не отримали дар сильної віри миттєво або випадково. Усе їхнє життя було вкорінене в Божому Слові. Їхня віра стала міцною завдяки їхній великій прихильності до Бога, котрий відкритий в Біблії. Це саме може відбутися і в нашому житті сьогодні. Той самий Святий Дух, який надихав авторів Святого Письма, наповнює і наші серця, коли ми читаємо Біблію. Якщо ми будемо присвячувати час для роздумів над Божим Словом, наша віра також зміцниться.